Ще трохи, і ми скаржитимемося на спеку, а поки що природа випробовує нас дощами. двадцять восьмого травня в Україні буде волого й вітряно, тож не забудьте парасолі, вони точно стануть у пригоді. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, на сході до плюс двадцяти шести, на заході найпрохолодніше – плюс шістнадцять, плюс двадцять. На Полтавщині прийдешньої середи хмаритиметься, вранішній дрібний дощ удень посилиться і триватиме до настання вечора. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять один градус, після опівночі опуститься до плюс сімнадцяти. Похмурою погодою розпочнеться двадцять восьме травня у Кременчуці. На сонце варто чекати не раніше вечора. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Від полудня він поступово втрачатиме свої сили і за кілька годин припиниться. Світлої пори доби повітря прогріється до двадцяти одного градусу із плюсом. Темної очікується плюс сімнадцять. У Горішніх Плавнях здебільшого переважатиме похмура погода. Лише ввечері небо стане чистим та ясним. Першої половини дня йтиме сильний дощ, затим він послабшає, а згодом дощові хмари заберуться геть. Нічна температура повітря плюс сімнадцять, денна плюс двадцять один градус. Вітер південно-східного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять восьме травня дві тисячі сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.